Давайте привітаємося. Що ми кажемо?
Добрий ранок.
А тепер поверніться всі, будь ласка, до мене. Півкругом станьте. Так, всі. Що всі мене бачили? Всі?
Так.
Всі мене бачать. Уважно дивимося на мене. Дітки, що це в мене таке? Це тарілка, але тарілка це не проста, а вона розписана.
Тарілка.
Ось бачите? І виготовлена вона з чого?
З глини.
З глини. Дітки, а де знаходиться старовинний посуд?
В музеї.
Давайте говоримо повним реченням. На старо... Андрій, кажи.
Стародавній старинний посуд знаходиться глиняний музей.
Старовинний посуд. Музеї, так? Отже, дітки, давайте ми сьогодні з вами пограємо сюжетну рольову гру «Музей українського народного посуду», так? Дітки, а чи знаєте ви, хто працює в музеї?
Касир.
Говоримо повними реченнями, дітки.
В музеї працює Масеї.
Вадим, Вадим, в музеї. Говоримо по одному, підносимо ручки, говоримо повними реченнями. Вадим, починай, будь ласка.
В музеї працює реставратор.
Так, добре, Андрій.
В музеї працює доглядач.
Доглядач, Святослав.
В музеї працюють екскурсовод.
Екскурсовод, добре. І Дашка.
В музеї
Даша. Працює.
працює касир.
Так, добре, дітки. Отже, хто з вас бажає бути касиром? Під... Так, касиром у нас буде Настя. Добре, а хто бажає бути доглядачем? Е, Ілюшка. Е, а реставратором хто в нас буде? Хто хоче бути реставратором? Давай, Сніжанка. Діти, а яку роботу виконує касир?
Він продає білети.
Він. Касир, говоримо повним реченням.
Касир продає білети.
Продає. Так, а доглядач чим займається?
Він, він доглядає, доглядач доглядає
Доглядач. Нагадує правила поведінки в музеї, доглядає за експонатами, так? Е, Андрій. Чим займається екскурсовод, скажи?
Він, він проводить всіх до музею.
Екскурсовод розповідає про свої експонати, так? Добре, дітки. Отже, ми вже розподілили. А хто бажає бути екскурсоводом? Так, екскурсоводом де Аріадна і Денис, так? Отже, дітки, я вас прошу, ми всі з вами будемо відвідувачами. А зараз прошу я працівників музею зайняти свої місця, а відвідувачі залишаються на місці. Дітки, для того, Андрій, візьми мене, для того, щоб потрапити в музей, підійдіть до мене ближче. Для того, щоб потрапити в музей, що нам потрібно зробити?
Квитки.
Квитки. Отже, давайте ми підходимо з вами до касира. Йдете всі за мною. Підходимо до касира і придбаємо квитки. Йдемо за мною. Давайте привітаємося з касиром. Доброго дня! Доброго дня, доглядач. Будь ласка, нагадайте нам правила, підходьте до мене. Нагадайте нам правила поведінки в музеї.
Доброго дня! Шановні відвідувачі, я хочу вам нагадати правила поведінки в музеї. Хочу вам нагадати, що в музеї не можна голосно розмовляти.
Слухаємо уважно.
Наштовхуватись один на одного. Український посуд слід розглядати дуже обережно. Будь ласка, проходьте до першого залу.
Давайте пройдемо перший зал, стаємо так, щоб ми бачили всі. Підходимо, стаємо, підходимо. Доброго дня, екскурсовод. Розкажіть нам, будь ласка, про ваші експонати.
Доброго дня, я хочу вам розповісти про глиняний посуд.
Андрій, встань.
Він зроблений із глини і він дуже крихкий і легко може розбитися.
Слухаємо уважно.
З ним слід обращатися обережно. Страви, приготовлені в такому посуді, мають неповторний смак та аромат. Ось подивіться, це макітри. Вони використовувалися для розтирання маку та розмішування тіста. А ось це кухлики. Вони використовувалися для набирання води та напоїв.
Так.
А ось це глечики. Вони використовувались для випікання, для готування їжі, борщ та як борщ, випікати м'ясо і картоплю.
І шелестимо, пустіть. Добре, давайте подякуємо екскурсоводу за цікаву розповідь.
Дякую.
І доглядач проведе нас в наступний зал. Доглядач, будь ласка, пропускаємо доглядача. Йдемо зараз, так, щоб всі бачили.
Доброго дня, я хочу вам розповісти про дерев'яний посуд. Він виготовлений із деревини, клена, берези, осики.
Пропустіть білети.
Подивіться, які гарні розписані ложки.
Так, все ваше. Так.
Дерев'яні корзини клали фрукти, овочі та пироги.
Також, що це у вас таке?
Це качалка. Ними в давнину користувалися, як і сьогодні, для розкачування тіста.
Це кухлик, так?
Це кухлик з філіжанками. Вони використовувалися для напоїв.
Андрій, пропусти білет. Так. Що ми ще не розглянули? Що це у вас таке?
Сільничка.
Так. Для чого вона використовувалася? Для зберігання.
Для зберігання солі.
Так. А ось це? Ступа.
Ступа і макогін. В них розставили мак і часник.
Так, давайте подякуємо цьому екскурсоводу за цікаву розповідь. І доглядач проведе нас в наступний зал.
Дякую.
Пропускаємо доглядача.
Андрій.
Що?
Перший клас. Вадим, підійдіть трошки далі. Доглядач, розкажіть нам, будь ласка, хто це?
Це реставратор, він відновлює побляклі фарби на посуді і склеює їх.
Так, дякую, дітки. Отже, ми дізналися сьогодні, з чим займаються працівники музею. А я подякую. Чим займався? Ти був до доглядачем.
Глядачем.
Ти доглядав за поведінкою, пустили білети, ти доглядав за поведінкою в музеї, так? Дітки, а що найбільше вам запам'яталося нам, як відвідувачам?
Глиняний, глиняний посуд і дерев'яний посуд.
Підносимо ручки. Так, Святославе запам'ятався найбільше глиняний дерев'яний посуд. Андрій.
А мені сподобався дерев'яний посуд.
Дерев'яний посуд, Вадим.
А мені сподобався глиняний посуд.
Глиняний посуд. А що з посуду ви найбільше запам'ятали?
Яка
Касир. Що з посуду? Які види посуду ви запам'ятали, дітки? Які? Ну, з глиняного посуду що ви запам'ятали?
Макітра.
Макітра, так, ще що є?
Глечик.
Глечики, кухлики для напоїв, так? А з дерев'яного що ви найбільше запам'ятали?
Мені корзинка.
Діма. Найбільше мені запам'яталася корзинка, добре.
Мені найбільше запам'яталась сільничка.
Сільничка. Діти, а давайте на згадку про те, що ми з вами були в музеї, сфотографуємося. Хто хоче бути фотографом?